Друзі, усім доброго дня! Ми з вами знаходимося на території будівельного майданчику житлового комплексу Грушевський. Мене звати Дмитро, я виконавець робіт, і сьогодні я вам розкажу про те, на якій стадії знаходиться будівництво, і детально розглянемо всі етапи. Ми з вами піднялися на перший поверх будинку. Станом на сьогодні вже завершено зведення усіх несучих стін та колон першого поверху. Також позаду мене ви можете спостерігати, як монолітчики монтують опалубку для влаштування перекриття над першим поверхом. Ми з вами знаходимося біля стін цокольного поверху і можемо бачити, як зараз виконується вертикальна рулонна направляюча гідроізоляція. Ми з вами спустилися у цокольний поверх. Незабаром тут буде облаштовано підземний паркінг. Також ми можемо бачити з вами, що конструкцією цього будинку передбачена ліфтова шахта. Це означає, що ви зі зручністю можете спуститися зі своєї квартири до свого автомобіля. На цьому огляд будівництва завершено. Для того, щоб дізнатися більше інформації про цей та інші наші житлові комплекси, звертайтеся в інформаційний центр.